Всім привіт, мене звати Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна, і сьогодні ми розпочинаємо відео з такого чудового краєвиду, як ви можете бачити. Їдемо на підстоп, треба поспати після останнього рейсу. Згадати б, як я сюди заїжджав, було б чудово, але не пам'ятаю. Тому викручуємо руль вліво. А, пишу одразу ж а, наступне відео. Як і обіцяв, ми заїдемо на підстоп, ми заїдемо а, на сервісну, знову ж таки. А, в ідеалі б, звісно, взяти звідси роботу, і там на виїзді ми бачили підстоп.
Врум, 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 врум.
І туди стати поспати. Чи є в них щось для мене годне? А, та в цілому так, є короткий рейс, сорок п'ятдесят миль платять, берем однозначно. До речі, веземо знову ж таки той самий. Видно, або перепродали, або ще якась діч. Ну, тим не менше, вважаю, що в тракі їхати тут реально недалеко. А, дивіться. <clears throat> А, ось, ось. Єдиний, е, єдина проблема — це то, що це та ж сама буде кончена дорога Зелко, і так мене цей штат і не відпускає. Але, тим не менше, як я і сказав, е, дійсно короткий рейс треба брати. Щас бігом підцеплю і одразу ж поїдемо, бігом поспимо. Так, а що, де мій багаж? Щоб зрозуміти. Дуже незручна а, локація. Не знаю, мені, мені не подобається то, як тут все зроблено. І що? А як я... Угу. Охренеть, вони придумали. А як я должен відтіля буду виїхати? Ну, це жорстко. Хоч би кота ніякого не задавити тут. Бо буде жесть. Ну, будь ласка, схожу, задавив кота. Ну, те, що я вам і казав. Діч. Я бачив, що він там терся, ну а що я зроблю? Їм пофіг. Ну, а, ну диви, він стоїть, він мені хоч щось сказав. Він нічого не сказав. Тихо. М-да. Засунули вони його не в найкраще місце.
Єсть. Скільки я вбив? Хвилин тридцять на це? Жесть. Ще й не виїду звідси щас. Ну хто, от скажіть, хто це корито міг тут адекватно поставити? Ну, ну як я маю звідси вирулювати? Це жесть. Ну. О, це надовго. Ну от реально, я в шоці. Ну просто, якщо я заїду між двох оцих балок, я з них точно ніколи вже не виїду. Слава Богу. Спокойствие. Я не знаю, хто в них а, робив ці заїзди, на, на, на що взагалі йшов розрахунок, але наче будівельний а, сегмент у них, а відбувається діч. Мені, щоб звідси виїхати, мені потрібно, блин, годину потратити і поїхати. Це їм ще пощастило, що цю роботу взяв я як професіонал. Я можу взяти роботу такої складності. А якби це був якийсь Мекс, то він би вже махнув би рукою, розвалив би він тут все і поїхав. Так, тепер головне не забути, де був підстоп. І вірно поїхати. Ну, дивіться, от зараз він буде їхати впритик до мене, а мені ж потрібно якось звідси виїхати, розумієте? Хто б там тебе пропускав? Та знає, що очі закриваються, я каву п'ю. До речі, правда каву п'ю. Налили мені мужики ці настройки.
Ну, така нормальна кава, не знаю, обична американська, стандартна. Це е, грубий помол, е, жорстка прожарка. Все як завжди, вони інакшого <laughs> нічого не п'ють. Так. Там нічого нема. А можливо, підстоп, до речі, був і там. Ні, підстоп був ось тут, да. Да-да-да-да-да, бо я повертав і ще думав, чи мені повертати, чи їхати спати. <clears throat> Ну, підстоп — це голосно сказано, звісно. Він невеликий, але у мене тут немає можливості перебирати. Ух. Доброго ранку, друзі. У мене вже кава готова, і я готовий їхати. Тож, поїхали. Нагадую вам, що ми веземо той самий вантаж, що везли з Окленду в Елко, але а, тепер ми веземо його з Елко в Тракі. Значно менший маршрут, а, значно а, легший, а платять практично так само а, за милі, як ми їхали і в цю сторону. Тому гріх було не взяти цей рейс. Все чудово в цілому. Єдине, що я не знайшов сервіс, в мене не працює показник палива, і в мене не працює показник дистанції пройденої. Це мінус, однозначно. Але я не міг відмовлятися від такої роботи. І, типу, їхати потім за нею, знову ж таки, туди, в оту залупу світу я б не їхав. Із поганого іще це те, що ми задавили там кота, це, да, це не дуже. Але я його зібрав і зроблю з нього чучело, а потім, ну, я думаю, ви його вже бачили на прев'ю, то це чучело того кота. Шкода, ну, типу, він то невинний. Так хоч буде в мене вдома жити. Як декор.
Із цікавого ще а, Толік, мій брат, також уже почав, я вам говорив, що він буде знімати далекобійний контент е, з України. Почав знімати нарешті. А, як приїду з рейсу, я думаю, почну вже монтувати. Але маєте розуміти, що тепер в мене вдвічі більше роботи, бо я маю монтувати і свій контент, і його контент. Я буду додавати під відео посилання на підтримку по типу Патреона. І кожен з вас, якщо забажає, зможе зайти і підтримати мене там. Я буду вам за це дуже вдячний. Це все піде на розвиток, звісно ж таки, нашого з братом каналу. Будемо інвестувати. Боже, ви не, не уявляєте, яка у нас тут жара. Це ще такі северні штати, тут ще не так жарко. А там, де біля океану, то взагалі жесть. Ну нічого, на сервіс заїду. В Юту колись потраплю, як в Юту потраплю, фреон долью. Можна було б, звісно, купити, що ті вісім баксів. Але палета дома стоїть. Жаба той даве. Не подобається мені те, що чек у мене на таблові, і я не бачу, скільки у мене галонів бензину залишилось. Соляри. Угу. Знаю, знаю. Типу, от подобаються мені ці коментарі, то пішов бензин, фура їздить на дизелю, бла-бла-бла. А що так називається газ? Все. І що тепер? Не вчіть вчених, розумієте?
Добре йде. Поки що. Не знаю, мабуть, заскочу на наступній заправці. Долью все ж таки, аби не було потім проблем. А, мені цікаво ще, чи ми заїдемо на той платний хайвей, чи ні. Мені там сподобалося. Так, вісімдесяточка плотно йде. Ну, а в цілому, в цілому, так, якщо подивитися, хайвей не загружений. Тому рейс має пройти без е, якихось там е, проблем, Д Т П і тому подобне. Має бути все добре. Бо, типу, якщо немає загруженого хайвея, немає потреби в маневрах якихось. А в мене зачасту проблеми трапляються з побиттями фури, так далі і тому подібне, з якимись ДТПшками, власне, через ці маневри. Але без них на дорогах у Штатах просто <laughs> неможливо. Я не знаю, якби я не маневрував, якби я не перевищував швидкості, ну я б один рейс робив раз на два там дні, мабуть. Такий середньостатистичний мій рейс по дистанції. Ну, десь би по один рейс в два дні. А так я маю змогу робити практично кожен день новий рейс, аби вони тільки були. Тому така стратегія мені подобається більше. Хоча, а, от якщо брати моїх колег з Кабіна Logistic, то там, звісно ж таки, я не рекомендую робити ніяких маневрів ні в якому разі. Тому що за це відповідаю я. Тут роблю це я самостійно, оцінюючи всі ризики, і розумію, що у разі якоїсь проблеми за це буду платити я і тільки я. А там я не знаю, як вони себе поведуть і що з того буде, і, можливо, мені доведеться також за то платити. А чому я маю платити за чиюсь помилку? Вважаю це нечесним, тому ми робимо саме так.
Не знаю, мені цікаво, чи видно вам на відео, то, що я так сильно плавлюся, але плавлюсь неймовірно. На якийсь додік хотів іти на обгін, я його прицепом підрізав. Я на мінус дев'ятсот, а він на мінус мізки. Буде розуміти, що коли їде фура, обганяти її не потрібно, якщо ти сам не на фурі. Вони ж не розуміють, що з висоти кабіни фури ти зачасту можеш навіть не бачити їхніх маневрів. І в цьому основна їхня проблема. Якби вони це розуміли, вони б відносились до цього більш відповідально. І тоді б все проходило значно краще. Но завжди є але, і їхнє але це просто щось. Так, а як мені тут зманеврувати? Угу. Давай, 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 дядь. Ну, от оці, от, от оці маневри небезпечні, тому що є металеві кілки в таких місцях. І одного разу ми як налетіли, це, мабуть, була моя одна із перших фур. Я просто кинув на узбіччі фуру. Я не знаю, яким чудом я тоді вижив, але я вижив. Ви можете бачити. Але сам факт, дуже і дуже небезпечно їздити а, в таких місцях по узбіччю дороги. Бо от, от той момент мене навчив раз і на все життя. Дуже жорстко було. Бачите, ми їдемо і е, торчать е, розміточні пакільці. І вони високо, і вони, ну, типа, вони великої шкоди не нанесуть. Але по центру між двох пакільців, де-інде, є ще армовані металеві штирі. Я не знаю, навіщо вони. Можливо, для того, щоб там не їздили, не обганяли і не було ніяких інцидентів. Але на один такий я налетів. Банально через незнання. Ну, типу, в мене не було такого досвіду, якось не доводилось нам їздити, і один момент мені просто довелося зманеврувати в ліву сторону на таке узбіччя, щоб просто не допустити Д Т П з іншим учасником дороги. І я це зробив. Так, ту людину я однозначно врятував, але свою фуру і себе ні. Фура ремонту не підлягла. Ми її просто кинули на узбіччя, я номери скрутив і поїхав собі додому. Так що буває і таке. Жорстко.
Так, плотний обгон іде. Все чітко. Ну, до речі, я не здивуюся, якщо ми вже там десь на півдороги. Бо по дистанції, я ж кажу, груз дуже короткий. Єдине, що не хотілося би, мабуть, а зависнути в тракі. Бо мені здається, що от, типу, в тракі нормальний груз буде знайти дуже складно. І я не знаю, чи в тракі... Ну, в тракі має бути хоча б один якийсь сервісний. Але в цілому це таке а, придорожнє містечко, воно дуже і дуже мале. І по факту, по факту, ну там, в принципі, робити нічого. Чесно. Ну от, а, в моєму розумінні там, там, мабуть, живуть ті люди, які або поколіннями якимось чином там живуть, або доживає якесь покоління, або ті, хто працюють на місцевих підприємствах. Ну їдь ти, баран, блядь. Поліція рядом їде і все рівно, все рівно те, що він а, порушує. От я просто в шоці. Копи мене також іноді вбивають просто. Угу. А тепер воно вирішило з'їхати. Бидло на Феррарі, блядь. Понакупляють оцих собі крутих машин. А ти потім мучайся з ними на дорогі. Тут ті, що попереду йдуть, то мені в цілому байдуже, вони дуже далеко. Я дистанцію з ними не скоро а, скорочу. А от цей, да, він мене двічі притормозив так знатно. Втратив я швидкості. Це ми скільки ми? Десь тижня зо два, мабуть, їздимо на цій фурі. Не подобається мені її двигун. Таке, як хотілося би, щось е, побадьоріше, знаєте. Ну, хоча б ще плюс двадцять миль. Хоча б. От мені здається, ще плюс двадцять, і оце було б воно. Ну, типу, я соточку хочу жати, але на цій я соточку ніяк не можу видати. Типу, на червоній, яка була перед цим, соточка йшла бадьоро.
Тут же ж я не знаю, в чому проблема, але ну от не можу. Не можу сотку дати, але дуже хочу і, ну, треба теж з сервісом побалакати, з механіками, що вони там скажуть, скільки буде стояти, бо зачасту проще поміняти фуру, ніж е, зробити капку або замінити мотор. Але тоді мені потрібно буде розширювати гараж, бо проблема є. Гараж, на превеликий жаль, вміщує лише три авто. Якраз у нас три. Так, можна, типу, брати з розрахунку на те, що ніколи три авто одночасно не стоїть. І можна брати хоча б чотири, щоб, типу, там одне місце а, постійно мінялось якесь. Ну, по факту вони всі міняються, бо ми завжди в роботі, ми завжди в рейсах. Ну, це Гриша потрапив, то так. Так, зупиніться на огляд на зважувальний. Ну, давай. Поїхали. Оглядова інспекція. Окей. Щось подивимося, що вони мені скажуть. Попередній раз нічого мені вони хорошого не сказали. Так, рух на несправному засобі. Ваш транспорт е, потребує е, ремонту е, в незадовільному стані, що порушує закон, штраф п'ятсот баксів. Я знаю, так у вас тут сервіса нема, що я зроблю? Окей, ну констатували факт, впаяли мені п'ятсот баксів штрафу, і що? Якби ви підстопи чаще робили, в мене б і проблем б таких не було. Угу. Так, ось мій хайвей. Мінус. Твою ж ти мать. Мені ще й не сюди. Прикиньте. О, от після цих станцій постійно в мене от якісь проблеми. Та проїжджай уже. Мені сюди треба було. Завтикав я.
Там ще щось. А що тут? Ми ж... Та, це, мабуть, та сільськогосподарська. Походу, да. Угу, да-да-да. Бачите, оце от тепер ми їдемо тією дорогою, що їхали перед цим. Чи по факту це я просто коло дав і мені сюди не потрібно було? Щось я... Ну, по факту, да, я міг просто там он проїхати, це ж це рівно одна дорога. І міг би по це час не гаяти. Ну да. Я думав, тут якась розвилка буде кудись в іншу сторону. По факту я просто затупив. Причому жорстко. Ой, ну ладно. Це ж і той раз я як їхав на Окленд з Елко. Ми ж так само з цією ж дорогою, просто тоді ж темно було. Так ми їхали той самою дорогою. Будь ласка. Ну, тільки цей раз ми зупинимось на півдороги, бо ми їдемо не в Окленд, а в Тракі. Ну так то окей. Добре, розібрались ми. Трошки я вже вивчив цю дорогу, цей маршрут. І в <clears throat> цілому, якщо бути готовим до того, що дорога в цілому кайфова, але проблема з підстопами, то все окей. Заправився, виспався і поїхав. Так, ось і траки. Ну, типу, бачите, я ж кажу, на півдороги, ну, що ми тут проїхали? А заплатять скільки нам там, двадцять шість штук, якщо я не помиляюсь. По п'ятдесят баксів за милю. Ну, типу, те, що я й казав, що халявно. Все равно їхати на сервіс уже, яка в біса разниця? Що розстраюватись? Угу. Жорсткі несправності автомобіля, терміново заїдьте на сервіс. Дякую. Так, а що в нас тут? Мені в цю полосу. Мені вже так все равно, що я заплачу штраф сімсот доларів, <laughs> чесно. Боже. Я вже скільки сьогодні такси навалив, що якісь лишні сімсот баксів будуть незамітними. Я що це у них тут? Виставка якась модерна, дивіться, як прикольно.
Давно я не був в Тракі. Блін, ну бачите, то, що я вам кажу. Воно то прикольно і містечко гарненьке, але ж воно при хайвеєві. Розумієте? Ну тут, ну, типу, ну нема тут перспективи. Тут е, в кращому випадку в таких містах, ну, одна школа, один дитсадок і двісті чоловік живе, розумієте? Все. Тому мені не сильно. Хоча так, свій вайб є, безумовно. Треш не заїзд. Привіз, привіз трактора вашого, блядь. Забирайте.